Уяви, що ти потрапив у гробницю, якій понад три тисячі років. Тиша, пил, забуття, і серед усього цього мумія. Але вона не така, як ти уявляв. Її рот широко відкритий, наче вона кричить, наче хоче сказати щось дуже важливе. Але що? Це не випадковість. Це давній ритуал, сакральний обряд, що ніс глибокий зміст. У стародавньому Єгипті нічого не робили просто так, і навіть після смерті людина мала свої обов'язки, права і потреби. Поховання в стародавньому Єгипті були складними та релігійно значущими обрядами, які відображали віру в потойбічне життя та важливість забезпечення померлих усім необхідним для вічного існування. Основною метою поховань було збереження тіла для вічного життя та забезпечення померлого всіма необхідними речами та предметами для потойбічного існування. Основні аспекти поховань у стародавньому Єгипті: муміфікація, складний процес бальзамування тіла, що включав видалення внутрішніх органів, обробку тіла спеціальними речовинами та обмотування бинтами, мав на меті запобігти розкладанню тіла та забезпечити його збереження. Гробниці. Фараони та вельможі ховалися у гробницях, які часто були прикрашені розписами та ієрогліфами, що зображували сцени з життя померлого, ритуали та релігійні вірування. Поховальне начиння. До гробниць клали різноманітні речі, які, як вважалося, будуть потрібні померлому у потойбічному житті: предмети побуту, прикраси, статуетки, їжу, напої та інші необхідні речі. Статуетки ушебті – невеликі статуетки, які мали виконувати роботу за померлого в потойбічному світі, були важливим елементом похоронного інвентарю. Човни. Човни, які були важливим засобом пересування по річці Ніл, також використовувалися у похоронних обрядах, зокрема для перевезення тіла до місця поховання та для паломництва до святих місць. Магія та заклинання. Поховання містили магічні амулети, заклинання та тексти, які мали захистити померлого від небезпек потойбічного світу та забезпечити його успішне перевтілення. Долина царів – місце, де впродовж багатьох століть ховали фараонів та вельмож Нового царства, є одним з найвідоміших місць поховань у стародавньому Єгипті. Сучасні знахідки. Нещодавно археологи знайшли унікальну гробницю в Єгипті, яка, ймовірно, належала одній з дванадцяти найвпливовіших родин регіону.
В гробниці було знайдено прикраси, зокрема намисто з аметистовими та агатовими намистинами, що вказує на високий статус родини. Похоронні обряди та вірування стародавнього Єгипту є важливим джерелом інформації про культуру, релігію та уявлення стародавніх єгиптян про життя та смерть. Частина один. Віра в загробне життя в Єгипті. Стародавній Єгипет – це цивілізація, побудована навколо смерті, але не в трагічному сенсі. Навпаки, вони бачили смерть як продовження життя. Їхня релігія була глибоко пов'язана з ідеєю вічного існування. Життя після смерті – це не метафора, це була реальність, до якої готувалися все життя. Єгиптяни вірили, що після смерті душа людини або ба має пройти ряд випробувань, потрапити на суд Осіріса і тільки тоді отримає дозвіл жити у поля очерету, вічному раю, де все добре. Але для того, щоб душа могла повноцінно функціонувати у тому світі, тіло мало бути збережене, а органи і риси відновлені. Саме тому вони розвинули надзвичайно складну систему муміфікації, щоби тіло стало судиною для душі навіть після фізичної смерті. Частина два. Ритуал відкриття рота. Повернення до життя. Один із найтаємничіших і найважливіших обрядів у процесі поховання – це церемонія відкриття рота. Цей ритуал мав повернути померлому здатність говорити, дихати, їсти та пити, і навіть захищатися в загробному світі. Жрець, що проводив ритуал, використовував спеціальний інструмент – пеше-шкеф. Це був такий собі магічний ключ, яким торкалися до вуст, очей, носа і вух мумії. Ритуал супроводжувався читанням заклинань і молитов, аби відкрити органи чуття, символічно повертаючи їхню функцію. Особливо важливим був рот, бо саме через нього душа мала отримувати їжу і дихання, але й говорити у вічності. Вважалося, що без відкритого рота померлий буде німим і беззахисним, а отже, не зможе пройти суд над собою або бути прийнятим у загробний світ. Частина третя. Символіка відкритого рота. Відкритий рот на мумії – це не фізичний недолік чи жахлива деталь. Це символ. У деяких випадках рот відкривався навмисно під час муміфікації або перед самим похованням.
Це було знаком, що людина готова говорити, готова жити знову, але вже у вічності. Цікаво, що цей ритуал застосовували не лише до людей. Навіть муміфікованим тваринам, котам, крокодилам, мавпам іноді робили відкриття рота. Це показує, наскільки глибоко єгиптяни вірили в життя після смерті для всього живого. Частина четверта. Цілісна філософія смерті у єгиптян. Для стародавнього єгиптянина смерть не була трагедією. Це був перехід, схожий на подорож. Людину ховали з усім необхідним: амулети, прикраси, статуетки слуги, які мали працювати за нього, їжа та напої, навіть вказівки, що робити після смерті, у вигляді книги мертвих. І кожна деталь у похованні, від положення рук до відкритого рота, була частиною цієї складної духовної системи. Фінал – емоційна кульмінація. Тепер, коли ти дивишся на мумію з відкритим ротом, ти не бачиш жах. Ти бачиш надію, бачиш двері у вічність, бачиш, як цивілізація, що існувала тисячі років тому, прагнула перемогти саму смерть. Бо для них смерть – це не кінець, це початок нового життя. І відкритий рот – це їхній перший подих у вічності. Стародавній Єгипет досі приховує більше запитань, ніж відповідей. Але одне зрозуміло точно – ці люди жили для того, щоб померти правильно. А їхні мумії говорять мовою, яку ми лише починаємо розуміти. Підпишись, якщо хочеш більше цікавих фактів.